Доброго дня, малята! Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож до країни цифр. Там живуть цифри та їхній друг Цифрик. Хочете з ними познайомитись? Ну, то тоді вперед!
Привіт, малята! Ви у країні цифр. Мене звати Цифрик. У цих будиночках живуть мої друзі, цифри. І вони дуже хочуть з вами познайомитись.
Привіт, малята! Я цифра один. Я перша в черзі, стою рівно, як паличка або свічка. Поглянь, я схожа на стовпчик. Я позначаю один предмет. Ось, наприклад, один м'ячик або один метелик. Привіт! Я цифра два. У мене є хвиляста спинка. Я мов гусінь або качечка. Я живу у другому будинку і позначаю два предмети. Дві рукавички, дві цукерки. Привіт-привіт! Я цифра три, трійка. Я люблю веселощі. У мене два вушка, мов у зайчика. Подивіться, я схожа на брильки або хвильки. А ще я схожа на черв'ячка. Три кульки – це мої друзі. Я цифра чотири. Я схожа на стільчик. Стійка та сильна. Мене легко впізнати. Я означаю кількість чотири. Ось, наприклад, чотири квіточки. Я цифра п'ять. Позначаю п'ять предметів. Ось на галявину прилетіли п'ять жуків-сонечок. Порахуйте їх, малята. Привіт! Я шістка, пузатенька і весела. Мене легко знайти. Я схожа на равлика або клубочок з ниточкою, або шість ведмедиків. Я їм усім рахунок веду. Ось порахуйте клубочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А ось і я, сімка. Мене іноді називають чарівною. Я схожа на парасольку або блискавку. Сім нот у музиці, і я серед них.
Привіт, малята! Я вісімка. Я складаюся з двох кульок, вгорі і внизу. Я схожа на сніговичка або на окуляри. Подивіться, ось скільки сніжинок. Їх вісім. Я цифра дев'ять. Літаю високо, як повітряна кулька. Я схожа на перевернуту шістку або на равлика догори ногами. У моєму саду є яблуня. На ній ростуть яблучка. Давайте їх порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять яблучок, і я цифра дев'ять.
Ну ось, малята, такі в мене друзі цифри. Є ще одна подружка. Її звати Нолик. Але вона дуже соромиться виходити. Вона каже, що вона ніщо, що вона дирка від бублика. Але це неправда. Цифра нуль теж дуже потрібна. Кожна цифра означає певну кількість предметів. А вам, малята, яка цифра найбільше сподобалась? Намалюйте кількість предметів, яка позначається вашою улюбленою цифрою. А мені час бігти. Тож, гарного всім дня, до побачення, до нових зустрічей!